В Україні стурбовані змістом заяв міністра закордонних справ Німеччини пана Штайнмаєра, зроблених за результатом візиту до Росії та розмови з російським президентом Володимиром Путіним. Попри багаточисленні свідчення того, що Росія разом з терористами не виконують пунктів Мінської угоди, очільник німецької МЗС все ж наполягає, документ може стати базою для мирного врегулювання конфлікту на сході України. Мінські домовленості не ідеальні, але можуть після доопрацювання стати основою для врегулювання української кризи, заявив пан Штайнмаєр у Москві. Слова міністра закордонних справ ФРН дали привід підозрювати найбагатшу європейську державу у потуранні російській агресії. Виглядало так, ніби Штайнмаєр підтримує намір Москви всадити офіційний Київ за стіл переговорів із сепаратистами, а також задовольнити апетити росіян за рахунок України і в такий спосіб вгамувати прагнення російського диктатора повернути контроль Москви над рештою Східної Європи. Експерти вважають, що Німеччина прагне заспокоїти Володимира Путіна після того, як йому влаштували обструкцію на саміті в Австралії.
Це свого роду такий конфуз, дипломатичний конфуз, який пережив Путін. Зрозуміло, що він повернувся в Росію вкрай роздратованим, і від нього можна було очікувати будь-яких провокацій і не лише в Україні. Тому, на мою думку, якраз візит Штайнмаєра був покликаний дещо згладити ту негативну ауру чи ті негативні наслідки від участі Путіна в Брізбені.
Інша версія: соціал-демократ Штайнмаєр грає власну гру. Попри очевидну для всього світу агресію Росії, керівник німецької МЗС проводить традиційну для німецьких червоних проросійську політику, більше дбаючи про власне політичне майбутнє, аніж про єдину позицію Берліна.
Потрібно розуміти про те, що це є також і політичний підтекст його заяв. Оскільки, ще раз я повторюсь, він не політична фігура, і зазвичай складалося завжди в Німеччині ті партії, які входили в коаліцію з Християнсько-демократичним союзом, партію Ангели Меркель, вони завжди на наступних виборах набирали менше голосів, ніж мали до цього. В даній ситуації це може бути одним із таких інструментів для того, щоб і підвищити, власне, і імідж соціалістичної партії в Німеччині.
В цілому німці переважно підтримують політику Путіна. За останніми соціологічними опитуваннями, переважна більшість жителів Німеччини, 70%, не підтримують розширення санкцій проти РФ. Майже половина, 43%, не вважають політику Кремля агресивною і не вбачають в ній загрози для своєї держави. І 39% німців схвалюють анексію українського Криму Російською Федерацією. Оксана Опришко, Кирило Святашов, телеканал «Еспресо».